Close your eyes, get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here, it's gonna be okay.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І знову показую вам красу у цьому відео. Ви знаєте, зараз такий сезон, ось це багато дуже декору великоднього, в який магазин не зайдеш, кругом дуже багато ось цих зайчиків красивих. І я дуже люблю це, і я не можу відійти від цих поличок, дуже довго біля них стою, роздивляюся все, і мене це дуже так надихає, мені підіймається настрій такий гарний стає після цього. Тому сподіваюся, що вам також це подобається. Мені одразу, коли я бачу щось цікаве, мені хочеться з вами поділитися і показати, що, можливо, для вас це також стане такою якоюсь мотивацією і також підійме вам хоч трошечки настрій. Це магазин Carrefour, і ось показую вам, що зараз на даний момент тут є. Взагалі мені дуже сподобалися ось ці різні тарілочки у вигляді зайчики. Я, до речі, також у пошуку такої тарілочки якоїсь гарної. Але я хочу, щоб зайчик тримав ніжками тарілку. Чекаю, коли будуть знижки. Дуже мені сподобалось також таке дерев'яне поєднання з білим кольором. Але я думаю, що вони не практичні, тому що, напевне, на них можна тільки щось таке, ну, яйця максимум викласти, або щось сухе, цукерки якісь. Бо якщо ставити щось таке вологе, то воно просто їх зіпсує. Ну і плюс їх помити, мені здається, якщо їх мити, то ось та вся біла фарба з них змиється просто. Ви тільки подивіться на цю милоту. Сподіваюся, що вам також таке подобається, тому що зараз буде просто сезон великоднього декору на моєму каналі, бо я кругом заходжу і все це бачу, і мені хочеться також з вами поділитися.
World could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. The world could fall down, it's gonna
Я отримала посилочку з магазину Terranova і зараз покажу вам, що я замовляла.
Так, замовила носочки біленькі, такі низенькі, під кросівки зараз вже потрібно буде носити. Тому замовила тут три пари в наборі. Я буду ціни підписувати, бо я не пам'ятаю, скільки я платила. Три пари і ось ще одна три пари. Вони йдуть універсальні, але я не знаю, з якого по який. Пише один розмір. Також замовила маєчку. Таку класичну білу. Ось. Спереді трошки вона як подовжена і заокруглена ось тут внизу. Замовляла все в розмірі М. Так, це набір нижньої білизни. Тут три пари, теж розмір М і три різних кольори. Такі спокійні сіренькі, біленькі і фіолетові. Також замовила домашній костюм. Ось такі шортики. І ось така рубашечка. Хочу знайти склад. сто відсотків котон пише. сто відсотків бавовна. І ще одна покупка – це спортивний костюм. О, тут прям такі штани широкі для М-ки. Напевно, як оверсайз вони. І кофта. Теж така зверху оверсайз. Тому я взяла ту маєчку біленьку, щоб вдівати її під низ, бо вона така коротка. Показую вам примірочку. Мені сподобався дуже цей костюмчик, такий незвичний для мене формат, але кофтинку я поїхала, замінила на менший розмір, бо штани йдуть М-ка, а кофтинка йде М-ка Л-ка. Тому я пішла, поїхала, замінила на ікс ес ес, і мені більше сподобалося, я вже не показувала вам. Це теж добре сиділо, але мені захотілося все одно взяти трошечки меншу. В штани також S-ку я би влізла, але мені, в принципі, сподобалося, як і М-ка лежить, вони дуже класно так е, прилягають зверху і трошки нижче ширші. І також показую вам ось цей домашній костюмчик. Я дуже люблю такі домашні костюмчики, особливо зараз вже буде спекотно в квартирі. Дуже люблю, щоб була ось така рубашечка із воротничком. Так мені подобається такий верх, щоб був. Не знаю, дуже мені так подобається. Я тут прямо кручусь перед вами як <laughs> модель. У мене волосся помите, тому я така кудрява. Можете мені написати свої коментарі, тому що зі сторони краще видніше, як воно все виглядає. Дивіться, який я горщик взяла. Хочу пересадити вазончик. Взяла, побачила в Half Price. Ось була така ціна, десять злотих, це дуже низька ціна, бо вони всі там були якісь покоцані і криві. Цей виявився круглим зверху, а так вони були або овальні, якісь викривлені, або десь покоцані, то я цей прокрутила, дивлюся, що, здається, все добре, тільки ось тут якісь крапочки внизу, але що мені до тих крапочок. А так гарненький весь по кругу.
Буду пересаджувати вазончик. І проходила по торговому центрі. Ходив хлопчик, роздавав ось такі подаруночки до дня восьмого березня. Я вас також вітаю з цим святом весняним жіночим днем. Нехай у вашому житті свято буде не лише ось цей день, а частіше. Ну а зараз буду надихати вас на створення краси та затишку в оселі. Буду робити вже весняне декорування. Я дуже люблю цей процес перетворення, люблю змінювати декор в залежності від сезону. Ось такі маленькі дрібнички, як декоративні наволочки, постери, плейсмати на столі. Декоративні ці елементи, вони створюють затишок та додають такого гарного настрою, все так одразу перевтілюється, змінюється. Дуже люблю, щоб щось мінялося, не було все, не стояло на місці. Сам процес для мене є дуже приємним, тому сподіваюся, що і вас змотивую щось змінювати для себе, якщо ви також полюбляєте. Знімаю постільну білизну, вже поперу її і складу до наступних новорічних свят. Вона мені дуже подобалася, завжди любила її використовувати. Час так, знаєте, дуже швидко біжить, здається, я нещодавно лише декорування робила весняне і ось знову його роблю. Застеляю свою улюблену постільну білизну з Ікеї. Хоч у мене є одна постільна білизна така весняних кольорів яскравих, але щось мені захотілося такого спокійного змінити. І взагалі я хочу ще купити дуже одну постільну білизну, якусь таку з квіточками, якимись ніжними, дрібненькими, зеленими якимись листочками, щось мені ось такого хочеться. Тому в пошуках такої ідеальної для себе постільної білизни, щоб мені дуже сподобалося. І така вона для настрою буде гарна. Не знаю, для мене дуже важливо, щоб була постільна білизна дуже красива. Хоч і, здається, людина спить, так вона її не бачить, коли спить, але для мене це дуже так гарно і мене також це надихає. Тому ви обов'язково також купуйте собі якісь маленькі дрібнички, які вам підіймають настрій, саме вам, а не комусь. І підіймайте собі настрій, тому що життя воно таке складається з маленьких дрібничок, тому потрібно вміти створити для себе настрій навіть якимись такими маленькими елементами. Я вже застелила покривало такого м'ятного кольору. Минулому році ще його купувала, дуже воно мені подобається, таке ніжне і дуже так одразу світло стало в кімнаті, просторо, дуже красиво. І буду змінювати також декоративні наволочки.
Показувала вам, купувала їх нещодавно одну ось таку, а іншу я буду змінювати. В минулому році ще купувала, у мене там був набір такий з чотирьох наволочок, схожих між собою, але я вирішила в цьому році їх не використовувати, лише одну використаю, але все одно мені здається, що я її таки заміню, бо не дуже мені сподобалось поєднання. Ось ця мені дуже подобається, а ось ось ця друга, ну так собі, мені не дуже вона подобається не саме по кольору, а по своїй тканині, вона така гладенька більш йде. Хочеться щось такого більше, як ось ця друга, як ніби з льону зроблена.
Hey, I heard you want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Where will you go? And won't you miss the ones you know? I'll be here, hanging on, waiting for your call. Seems like time has a way of passing by and leave a mark in our minds that turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, gone.
Замінила вже постери, вони дуже гарно підходять по кольору. Я б сказала, що вони навіть такі не весняні, а якісь літні, бо там такі морські якісь елементи, вони дуже, дуже мені подобаються. І буду переходити до оформлення столу. Забираю вже ось цю зірку і буду замінювати на ось таку круглу тацю. В минулому році також її купувала з дзеркалом, вона дуже гарно віддзеркалює, особливо коли в вазі стоять квіти. І, звісно, куди ж без тюльпанів, самих весняних, самих красивих, чарівних квітів, які також дуже гарно підіймають настрій. У мене ось такий великий букет, тут, здається, двадцять один тюльпан. Ставлю їх у вазочку, і шкода, що вони такі трішки втомлені були, потім вони вже так піднялися від водички, дуже красиві стали. Ну і, звісно, доповнюю ось таким милим зайчиком, який тримає яйце, і розставляю свої плейсмати, які я в минулому році ще також в'язала. Дуже вони красиво пасують сюди, дуже подобається. І знаєте, одразу в кімнаті стало так гарно, так світло. Я вже перейшла до декорування ось цього диванчику. Тут в мене зазвичай стоять такі більш акцентні подушки, тому міняю на ось таку бірюзову наволочку і жовтеньку.
I, I've been seeking for the glory. Say, say, say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not until midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights.
Зробила перерив від декорування, хочу пересадити вазони, щоб одразу також її вже поставити, бо вже стільки часу збираюся і все ніяк руки в мене не доходили. Оскільки я вже купила горщик нарешті, то пересаджую ось цей вазон. У мене ось такий з двох частинок складається, бо дитинка з боку виросла і вже достатньо така велика, то потрібно її відсадити і зробити два вазончика. І я ось цей більший шматочок посадила, ось цей більший горщик, який сьогодні купила, а іншу частинку маленьку посадила ось той горщик, в якому він був до цього. Як ви бачите, з мене ще той <laughs> садівник. Я з руками все це роблю. Ну, я маю на увазі без рукавичок. Хоча, можливо, це неправильно, бо потім відмити їх не дуже легко. Але, ну, ось така я, що зробиш. І поливаю одразу водичкою. І також вирішила пересадити пальмочку. Ось така вона в мене вже теж велика. І вирішила посадити в її ось цей великий такий вже горщик, щоб вона ще більшою росла в мене. Дуже хочу, щоб вона вже була дуже велика. У мене тут була калатея, але оскільки вона в мене пропала, то залишився горщик. Я взагалі дуже люблю вазони, і вони в мене завжди гарно ростуть, ну, незважаючи на одну калатею, яка в мене пропала, бо я її поставила на шафу. Але так, в принципі, в мене вазони дуже гарно ростуть. Я все заставила би цими вазонами, якби в мене була окрема кімната навіть на них, то я б там просто релаксувала між тими вазонами. Ну все, нарешті я закінчила з вазонами, розставлю їх по місцях. Ну і звісно, коли я вже все красиво задекорувала на столі, я згадала, що я не повісила гірлянду. Вона в мене тут круглорічно висить на тюлях, і я завжди мені дуже подобається її час від часу включати, особливо по вечорах. Мені дуже подобається, вона додає також такого затишку гарного, особливо коли ми в сімейному кругу проводимо вечір. Тому прийшлося лізти на стіл і її повішати на місце. Ввечері покажу, як вона гарно світиться. Ну і, звісно, моя сама улюблена частина – це дивитися результат до і після.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I, I,
I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay, stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Are, are. Ooh, ooh, ooh. There's something different about us.
А зараз з вами хочу поділитися, як я робила трикутні роли. І я взяла двісті грамів рису спеціально для ролів, промила його. Промивати його потрібно, поки вода не стане прозорою, тобто разів, напевно, що шість-сім. Потрібно дивитися, поки вода от вже стане прозорою, значить тоді вже добре він промитий. У мене тут двісті грамів було, і я взяла, залила одною кружкою води, тобто один до одного заливаємо рис і ставимо його відварювати. Він дуже швидко відварюється. Далі буду готувати для нього заливку, забула її зняти для вас. Я взяла на цю порцію десь трішки менше столової ложки рисового оцту, і десь на кінчик чайної ложки солі і цукру чайну ложку. Довожу його такого до гарячого стану оцт, щоб він не закипів, так, щоб розтанув у ньому цукор і сіль, і тоді додаю ось цей рис і ретельно ось так ложечкою відмішуємо з боків до серединки і даємо ще настоятися під кришкою, поки рис не охолоне. Ну, якщо дуже вже не терпиться, то хоча б хвилин п'ятнадцять, щоб він постояв, тоді дати йому вже охолонути і можна готувати вже роли. Я вже показувала вам, що подружка мені подарила ось такі трикутні формочки для ролів. Я ще ними не пробувала робити, спеціально для вас показую, як я це буду робити. Ось одна така маленька, а друга більша. Я вирішила робити маленьку форму, ну так, щоб було зручніше їсти, тому що рол потрібно ж взяти за один раз <laughs> в рот. І взяла ось частину рису в одну тарілочку, додала сюди червону рибку. Я дивилася різні варіанти, як робити ось цією формочкою. І вирішила зробити самий простий варіант, ось так просто рибку перемішати з рисом. Можна, якщо є, наприклад, лосось такий довгенькі полосочки, то можна просто рис взяти, а зверху вже на готовий трикутничок викласти зверху рибку. Але в мене був лосось салатковий, тому я його передрібнила ще більше ось такими маленькими шматочками і перемішала з рисом.
Викладаю ось цю частинку рису спочатку в формочку, далі змастила кремом, крем-сиром і знову виклала рис. І ось так з другої сторони видавлюємо. Дуже легко робиться, тому якщо, наприклад, ви дуже не любите крутити килимком роли, або не вмієте, або у вас не виходить, то ось ці форми дуже класно вас виручать. А любите їсти, наприклад, роли, то, звичайно, ось цими формами буде дуже легко вам робити. Я скажу, що не знаю, чи я буду так часто робити, тому що я дуже вже навчена робити килимком, тому, мені здається, для мене швидше закрутити килимком цілий рол і потім його просто порізати. Але ось такою формою, в принципі, також можна погратися е, трошечки. І, як бачили, я один робила без огірка, бо в мене Владик не їсть огірка, а собі вже робила з огірком. Іншу частинку рису я перемішала з крабовими паличками так само. Ну, тобто, знаєте, для тих, хто не хоче гратися довго, щоб оце от викладати все по черзі, просто перемішав, виклав і наробив ось такі роли, в принципі, дуже класний варіант.
For vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? I've been running circles, trying to catch my breath.
Далі взагалі можна зробити два варіанти. Або нарізати ось такі полосочки з листа норі довгенькі і обмотати один рол ось так по кругу. Якраз виходить, що ось цей листочок обмотує один ось такий трикутничок, якщо маленький робити, звісно. А можна взяти взагалі частинку норі, лише я бачила, і лише знизу зробити частинку норі, якщо не любите дуже його багато. Зараз я покажу на третьому трикутничку, як можна ще зробити. Шматочок лише приклеїти, і тоді буде, ну, також красиво дуже, але я люблю, коли більше норі, звісно, то я всі обмотувала. Ось так можна ще зробити. Ну і показую вам наш стіл. Ось так виглядають красиво роли. До речі, вони дуже ситні виходять, бо вони більші, ніж звичайні круглі роли. І, звісно, до них обов'язково беремо соус теріякі, васабі, також імбир. Все це поєднання ми дуже любимо, ну і соєвий соус. Також у мене ще був сир, ось такий спеціальний для грилю, я його приготувала, він гарячий і дуже любимо журавлиною їсти, тому ще є журавлинка у нас.
Усім бажаю смачного, хто зараз також під відео мої їсть, і можете спробувати ось такі формочки робити, якщо вам подобаються дуже роли. А зараз показую, як ввечері красиво світяться у мене гірлянди. Дуже красиво, мені так подобається така романтична обстановка. На цьому дякую вам, що ви додивились мої відео до кінця. Підпишіться обов'язково на канал, якщо досі не підписані, поставте вподобайку цьому відео і пишіть свої коментарі. Усім па-па!
I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left.